І як ми анонсували, давайте розкажемо вам трошечки детальніше. Отже, в той час, поки російські загарбники цинічно розбомбили дитячу лікарню у Києві, угорський прем'єр Віктор Орбан обговорював із китайським лідером Сі Цзіньпіном перемир'я України з Російською Федерацією. Про таке пише сьогодні видання «Вашингтон Пост». І журналісти зазначають, що на зустрічі із Орбаном у Пекіні Сі заявив, що він цінує зусилля угорського лідера щодо досягнення політичного вирішення війни в Україні, яку він назвав знов-таки конфліктом. Окрім того, лідер Піднебесної також закликав світ підштовхнути Україну до припинення вогню. Чергова ракетна атака на Київ сколихнула весь світ. Наші партнери із жахом спостерігають за наслідками чергового злочину російських окупантів. І серед тих, хто оперативно відреагував на ранковий обстріл, пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк на своїй сторінці у соцмережі X. Вона вже зазначила, що в той час, як лідери країн-членів Альянсу збираються відзначити сімдесят п'яту річницю НАТО, Російська Федерація запустила сорок ракет по Україні і додала, що бездушна агресія росіян – це повна зневага до людського життя, яка ставить під загрозу європейську та трансатлантичну безпеку. І саме тому цього тижня лідери країн-членів НАТО планують взяти на себе значні зобов'язання із безпеки України.